Всім привіт! З вами канал Coole Jungs.
Йоу!
І зараз ми вирішили зняти влог.
У нас на каналі вже підписники, а відео не виходило вже дуже довго. І тому ми вирішили зняти це відео.
І якщо у вас є якісь ідеї щодо огляду або летсплею на якусь ігру, залишайте їх коментарями під цим відео і лайкайте це відео, підписуйтесь на наш канал, ну і залишайте комент. Зараз ми знімаємо влог. І на нашому каналі вже досить давно не виходило відео. І ми подумали, що... Став на паузу, бо я забув.
Ой!
Зараз ми знімаємо влог.
У нас на каналі вже 1000 підписників. Але відео.
Пауза.
О, ти вже почав знімати!